Микола Тарновський, "Золоті верби". Не гнівайтесь на мене, мамо. І якось гарбузяків тато, горбоносий, непоказний на зріст чоловік, припер синові такий сундук, якого ми удвох з Іваном ледве з місця зрушили. Оце ж, бачимо, морозець добрий, розказував старий синові, сидячи за порожнім столом у гуртожитку. А в сажу кабанець сидить, холодно йому там. Вітри якісь люті подули. Сидимо та й думаємо, чи переганяти його в хлівець, чи, може, не треба й мучити худобину, бо ж так вгодувалося, що лише на переднє могло зіп'ястися, а заднє вже не тримали. Таке ненажерливе було змалку, ти ж добре знаєш. Подумали ми з мамою та й постановили заколоти. Сальненький нівроку, пудів з чотири самого сала маємо, та ще нутряного затопили, натопили кілька слоїків, я тобі там один привіз. Та ще й солоненького кілька шматків маєш, справжнісіньке масло. Тобі тут треба жирного, бо ж наука не піде на суху горлянку. То давно, звісно, щоб голова ставала мудрішою, треба спершу живіт наповняти. Як батько поїхав, Гарбузяк відчинив сундук, почав оглядати шматки сала. Я час від часу непомітно зиркав на його роботу, дивувався, коли Іван сам оце все з'їсть. Бруски сала великі, товсті, якби ото дві цеглини скласти одна на одну. Я не міг влежати на ліжку і вирішив піти до бібліотеки. Там нема спокуси, книжку не проковтнеш. Куди тікаєш? Сказав Гарбузяк, і я одразу зупинився. Та почитаю. А може, з'їси сало? Спитав Гарбузяк, розгортаючи на тумбочці засмальцований, просякнутий жиром папір. Тут є трохи відвареного, це мама постаралася, колись я дуже любив відварене їсти. А ти яке більше полюбляєш? Мені байдуже, я зовсім не хочу їсти, відказав я, а сам подумав, коли б дісталося оце зараз шматок відвареного у борщі сала, то, певне, проковтнув би його разом з язиком. Ми небагато їстимем, ось по малому шматочку, і домашні булки ще свіжі, давай поїмо. Кажу, не голодний, відповів я, а ноги ніби цвяхами до підлоги хтось поприбивав. Не можу зрушити з місця. Перестань церемонитись, сідай до тумбочки. Нема часу, не бреши, Петре. А я не брешу, йду до бібліотеки, сказав і не поворухнувся. Як підеш, я перестану з тобою говорити. То й не треба. Ми друзі чи не друзі? Кажи одразу, щоб я знав, з ким маю справу. Друзі. А надалі будемо дружити? Чом не будемо? Коли друзі, значить, треба нам і жити по-дружньому. Що є в мене твоє, що є в тебе моє. Словом, комунарія. Що й казати, сподобалась мені така декларація і водночас змусила занепокоїтись. Я знав наперед, що не зможу Покласти на дружній стіл рівноцінного внеску. Ну, сідай, наполягав Гарбузяк, а відварене сало вилискувало при електричному світлі, манило. Врятував ти мене от кількох двійок, так? Будемо й надалі так жити. Хочеш? Гарбузяк дивився на мене благальним поглядом, чекав мого рішення. Мені стало жалко бідолашного товариша, я не мав права його ображати, випробувати так нещадно нашу дружбу. Ще трохи повагався, приборкуючи ворожі нахили шлунку, і відчув, що здаюся. Нехай краще ламається мій принцип, ніж має поламатися дружба. Сам з собою вже якось упораюсь, а Гарбузяк може образитися. Такі угодовські міркування змусили мене зламати свій гонор, підійти до тумбочки. На другий день і всі наступні дні я підходив до неї не раз, Гарбузяк не дуже й трудився запрошувати. Сало хоч і клало невеличкі плями на мою совість, зате, згідно з теорією гарбузякового батька, заповнювало порожнечу в шлунку, від чого мала стати розумнішою голова. А що це правда, я відчув дуже скоро, за якийсь тиждень надолужив те, що пропустив через хворобу, і знову став у ряди передовиків навчання. Я був, можна сказати, задоволений своїм становищем у технікумі, коли б не гризло сумління. Як це я міг допустити, щоби досі дома нічого про мене не знали? Мама можуть подумати, що я пропав, як руда миша на морозі. Вони ж не відають, в яких одягах тут хожу. Побачили б, не впізнали б рідного сина. Отак, думаючи про них щодня та картаючи себе за неуважність до рідної хати, я аж ніяк не сподівався побачити маму в Тульчині серед снігів білих і морозів лютих. Саме тому я був цілковито приголомшений, коли до мене під час перерви прибіг черговий по корпусу і повідомив: приїхала мама. Яка мама? Спромігся я на безглузде запитання. А в тебе їх скільки? Піди та подивися, котра, пожартував черговий і з гідністю пішов на своє місце, до маленького столика при головному вході. Не вірилось, що мама справді можуть приїхати, проте я поплентався на двір. А коли ступив за поріг, побіг щодуху, рідна мама стояли за технікумовою брамою і пильно вдивлялись в подвір'я. На них плямистий кожух, на голові велика ряба хустка зав'язана так, що лише ніс та очі виднілися, наче з якоїсь шкаралупи на світ дивилися. Мене підхопив гарячий вихор, я побіг до них по снігу, з розгону кинувся їм на шию, ледве з ніг не збив, аж заточилися. Притулився лицем до кожуха, і від того дотику, від кожушаного кисловатого запаху сльози дзюрком потекли. Мама теж заплакала, однією рукою погладжували моє плече, а другою тримали вузлик при боці. Живий, слава Богу, вимовили крізь сльози і одразу помацали другою рукою вузлика. Таки пом'яв антихрист. Принесли тобі бараболяних пляцків, перед Тульчином ще теплі були, всю дорогу руки гріла біля них, а ти кинувся за опалу й пом'яв, тепер їстимеш м'яті.
Які ж бо ви нужденні, мамо, промовляла моя душа. В селі цього не помічав. Обшарпана хата, полатана обора, похилений тин, перекошені ворота, щербаті горшки на кілках, задрипані гуси на подвір'ї. При всьому тому мама були, як звичайно, ні кращими, ні гіршими, ніж мали бути, а тут виглядали меншими, старішими, ніж були на своєму обійсті. На їх устах блукала дивна, наче дитяча усмішка, ба й самі вони виглядали постарілою дитиною. Не вірилося, що це мої мами, а ще, здавалося, ніби сюди явилася мамина тінь. Голос лагідний, просячий, а очі, як у пійманої голубки. Невже це вони мене колошматили качалкою? Надивившись на мене, мама нарешті сказала: а ми вже очі проглянули за тобою. Щоночі вві сні ввижається, та так погано. А ти, бачу, нівроку, лише худющий став. Чом додому не приходив? Нема часу, треба вчитися. Я так і не признався їм про свою хворобу. А вже ж, а вже ж, а ми з Маринкою туманієм, чого це ти від нас відвернувся? Може, чимось не вгодили, може, погано тобі було з нами. Тільки ж ми тому не винні, біда наша винувата, сліпота нещасна. Бери картопляники та поїж. Про тебе чутка погана пішла, кажуть, з бідняцької родини вчений чоловік не може вийти. Де ти взяв таке вбрання? Раптом спитала мама і відступилася від мене. Їхні очі нахилилися, налилися холодом і жахом. Я, я купив, на ярмарку купив, відказав я так непевно, що ще дужче насторожив маму. За що купив? Грошей не взяв? Дитино, кажи правду, отямся, поки не пізно, потрапиш у тюрму, пропадеш, звідти нема дороги до людей. Повз нас проходили мої знайомі, слухали нашу неспокійну розмову. Мені хотілося щезнути, сховатись від людей. Згадав про гуртожиток, взяв їх за рукав, потяг до брами, а вони ні з місця. Не піду я в ці палати, не хочу тебе соромити перед людьми. Як побачать мене таку, з тебе почнуть сміятися. Бери пляцки і йди з Богом, а я назад подибаю, день тепер куций, а дорога довжецька, сам знаєш. Так, це правда, що ти заробляв гроші на вбрання і не мав часу додому показатися. Раптом висунули мама нову версію, в яку одразу ж самі повірили. Я казала людям, що ти зумієш раду дати й без нас. Навіть про роботу говорила. Це ж правда, правда? Дивись, щоб правда була. Чуєш? Пильнуйся, дитино. Ліпше не доїж і не доспи, а честь бережи, бо другої тобі ніхто не подарує. Один раз зірвешся, потім ніхто не спинить, покотишся вниз, пропадеш, як булька на воді. І додому частіше приходь, щоб люди тебе бачили та не ці цвікали мені в очі за тебе. Задубілий вузлик з картопляними пляцками опинився в мене під пахвою, а мама, ковзаючись важкими чобітьми по вичовганій вулиці, пішли додому.
Віддалік вони нагадували кукурудзяний сніп, який вітром занесло до міста. Безпорадна постать поволі віддалялась, а я стояв біля брами і не міг зрушити з місця, аж поки та постать зовсім не зникла за вигином вулиці. Прибіг до кімнати, сховав у тумбочку вузлик з пляцками і радий та щасливий кинувся до аудиторії. Як добре, що мама приходила, як багато з'явилося у мене щастя, як я збагатився. Не гнівайтесь на мене, мамо, я ж люблю вас, чуєте? Колись скажу це так, що почуєте, тільки не гнівайтесь.